Mazda C X дев'ять два і п'ять turbo, бензин. Робимо ініціалізацію коробки, адаптацію трансмісії. Для цього прогріваємо двигун до робочої температури, запускаємо двигун і даємо попрацювати на холостих обертах тридцять хвил-, е, секунд. Через тридцять секунд переводимо селектор перемикання передач в режим нейтраль і вимикаємо двигун. Тримаємо педаль тормоза натиснутою добре, переводимо селектор в пе-, в положення М-, вмикаємо запалення. Чекаємо п'ять секунд. Ставимо на нейтралку, запускаємо. Переводимо на положення М плюс, чекаємо п'ять секунд, переводимо в М- і чекаємо п'ять секунд. Оберти піднімаються, і зараз відбувається адаптація самої трансмісії. Постійно М, бачите, світиться просто літера М без, е, індикації, яка це передача в-, включена. І чекаємо. Педаль тормоза має бути постійно натиснута добре. Не тільки так, що трошки натиснули. Оберти впали. Показую, що у нас М на першій передачі. Ставимо на паркінг і глушимо. Адаптація трансмісії була виконана.